Обстріл Херсона. Середмістя і цивільні знову зазнали російської атаки. У вісімнадцять років стала на захист батьківщини.
Це була дуже світла і життєрадісна дівчина.
Розкажемо, як громада Миколаєва прощалася з полеглою захисницею. В Держагентстві відновлення розпочнуть заповнювати водою новий миколаївський водогін. Дізнаєтеся, яку дату обрали. Сьогодні понеділок, двадцять перше липня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій в Миколаєві та області. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Вітаємо. Вночі та вранці у Миколаївській області сили П П О збили сімнадцять російських Б П Л А. Йдеться про ударні дрони «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів, повідомили ВОВА. Також відомо, що вчора окупанти двічі обстріляли та атакували еф пі ві дронами Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка пошкоджено школу, два будинки та лінію електропередач. Як наслідок, тимчасово без світла було триста п'ятдесят п'ять домогосподарств. Також через один із обстрілів зайнялася суха трава. Пожежу ліквідували, постраждалих немає. Російська Федерація знову вдалася до нічної масованої атаки України. За інформацією повітряних сил, українським захисникам вдалося збити двісті дронів різних типів, а також більшість ракет. Водночас, внаслідок дій агресора, який застосував чотириста п'ятдесят засобів повітряного нападу, зафіксовані низка влучань. Зокрема, в чергову атаку пережив Київ. У столиці зафіксовані пошкодження й руйнування в семи районах. Загинула людина, ще семеро постраждали. На Івано-Франківщині в трьох селах пошкоджено інфраструктуру, постраждали чотири людини. У Харкові зафіксовано щонайменше одинадцять влучань. Внаслідок удару сталося пошкодження на територіях двох підприємств. Виникла пожежа. У житловому кварталі вибито вікна в багатоповерхівці, пошкоджено авто. Ще низку атак зафіксовано на Київщині, Хмельниччині, Рівненщині та у Черкаській області. Сьогодні близько десятої ранку росіяни вдарили по житлових кварталах у центральній частині Херсона. Ворожий снаряд поцілив в одну з квартир на п'ятому поверсі. Ніхто з людей, на щастя, не травмувався. Як повідомив очільник Херсонської ем ве а Ярослав Шанько, соціальні працівники вже побували на місці обстрілу, поспілкувалися з жителями будинку та надали консультації. Сплановано першочергові заходи з ліквідації наслідків атаки. Сьогодні вночі росіяни обстріляли з артилерії село Білозерко на Херсонщині. Внаслідок ударів пошкоджено торговельні об'єкти, аптеку та медзаклад. У них вибито шибки, а також понівечено дахи, двері та стіни. Про це повідомили в Херсонській О В А. Також вчора дронами і артилерією окупанти обстріляли село Качкарівка у Милівській громаді. Суттєвих пошкоджень зазнало декілька будинків. Інформації про постраждалих не було.
Війна забирає найсміливіших, тих, хто ще навіть не встиг пожити. Саме такою була миколаївчанка Олена Лука. Молодою, світлою, відважною. Вона мріяла стати журналісткою, але стала на захист нашої країни, коли війна прийшла в її рідний край. Дівчина віддала своє життя за батьківщину. вісімнадцятого липня в мікрорайоні Матвіївка прощалися із захисницею. На свої очі це бачили наші кореспонденти, тож подробиці у репортажі Яни Цині.
Олена Лука з дитинства мріяла стати військовою журналісткою. Вона любила життя, вміла бачити світло навіть у темряві.
п'ятого березня двадцять четвертого року їй було лише, ну, тоді вісімнадцять років. І вона прийшла до заводської ер те це ка те ес пе з непохитним бажанням служити.
У складі сто десятої окремої механізованої бригади «Хортиця» вона обрала не кар'єру, а боротьбу, не розголос, а дію.
Вона мріяла про перемогу, як вона буде виглядати, як президент об'явить цю новину. В неї там ціла історія. Але вона зазначила, я вірю, що буде перемога, я мрію про перемогу.
Її вибір бронежилет замість камери був усвідомленим. Вона вірила, ця боротьба за майбутнє, в якому не стріляють.
З такими, як Олена, ми не маємо права не вистояти. І її ім'я тепер буде навічно в історії нашої України. І якщо згадати гре-, грецьку міфологію, то ім'я Олена означає сонячне світло. І саме сонячним світлом вона пішла янголом на щиті. І саме тому ми зобов'язані пам'ятати, не здаватися, йти до нашої мрії. Її мама Вікторія Вікторівна виростила справжню доньку України, е, патріотку, людину, яка до останнього подиху залишалася вірною народу.
Її юність перервала війна, але її вибір – це сила. Олена Лука – донька, сестра, подруга, захисниця, ім'я, яке назавжди з нами. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
За добу на Миколаївщині сталася тридцять одна пожежа, повідомляють в Де Ес Ен Ес. Найбільша зафіксована між селами Ясна Поляна та Зелений Гай. Її виявили лише надвечір, коли вогонь вже знищив близько сімдесяти гектарів пшениці. Вогонь самоліквідувався, тому рятувальників не залучали. Також тричі горіло у житловому секторі. Решта випадків були займання сухої трави, сміття, стерні та чагарників. Загалом вогонь охопив понад п'ятнадцять гектарів відкритої території. На виклики оперативно реагували підрозділи Де Ес Ен Ес області. Допомогу також надавали місцеві пожежні команди з шести сіл. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас на Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднуйтесь до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ер ка март крапка ті ві.
У понеділок, двадцять першого липня, Служба безпеки України та Офіс Генпрокурора проводять обшуки у працівників Національного антикорупційного бюро. Про це повідомляють українські медіа з посиланням на джерела в С Б У, НАБУ та прокуратурі. За даними видання «Українська правда», слідчі дії пов'язані з розслідуванням можливої державної зради, незаконної торгівлі з Росією та корупції в інтересах олігархів. Одного з детективів підозрюють у передачі секретної інформації особам із оточення екс-президента Януковича, іншого – у веденні бізнесу з Р Ф. Один із співробітників затриманий. У НАБУ підтвердили проведення обшуків, але заявили, що слідчі дії відбуваються без рішень суду. Обставини з'ясовуються. В Одесі правоохоронці викрили фіктивний реабілітаційний центр, де незаконно утримували людей. Про це повідомили в обласній прокуратурі та поліції. За даними слідства, центр діяв у приватному будинку під виглядом установи для лікування залежностей. Однак пацієнтів утримували примусово, без медичної допомоги та зв'язку із зовнішнім світом. Серед них і п'ятеро неповнолітніх. Організатором схеми називають жителя Харкова. Разом зі спільниками він створив фіктивну громадську організацію та залучав кошти від родичів так званих пацієнтів. За інформацією поліції, людей змушували працювати, обмежували сон і застосовували покарання. Усім п'ятьом учасникам оголосили підозри за статтею про незаконне позбавлення волі. Їм загрожує до десяти років в'язниці. У Вознесенському районі на трасі Н двадцять чотири сталося Д Т П за участі автівок «Мерседес» та «Ауді». Аварія трапилася вдень двадцятого липня у селі Ракове. За даними поліції, обидві машини рухалися у попутному напрямку. Унаслідок зіткнення тридцятип'ятирічна водійка «Ауді» дістала тяжкі травми та пізніше померла у лікарні. Водій «Мерседес», сорокатрирічний чоловік, травмований. У нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Поліція відкрила кримінальне провадження. Санкція передбачає до восьми років ув'язнення та позбавлення прав. Правоохоронці просять свідків події повідомити за телефоном, що на екрані. В Одеській та Миколаївській областях стартували посилені перевірки вантажного транспорту. Причина – зростання трафіку в сезон збору врожаю, повідомили в Укртрансбезпеці. До регіонів залучено додаткових інспекторів. Перевірки проводяться цілодобово на ключових маршрутах із фокусом на дотримання вагових обмежень та режиму праці водіїв. Як зазначив голова служби Микита Лагунін, з часу повномасштабного вторгнення логістика до портів проходить саме через ці області, тому збереження доріг – це пріоритетне завдання. Відзначимо, що контроль здійснюється за координації військових адміністрацій та за підтримки Укрзалізниці. В Держагентстві відновлення обіцяють розпочати заповнювати водою новий водогін для Миколаєва після двадцять п'ятого липня. Про це повідомив голова Державного агентства відновлення Сергій Сухомлин на своїй сторінці в Фейсбуці. Далі цитата.
Ми бачимо, скільки ще треба зробити, але після двадцять п'ятого липня очікуємо початку закачки води на першу станцію підйому. Процес пусконалагодження тривалий, але термін подачі людям залишається незмінним. У серпні миколаївці отримають воду.
Світовий банк надасть Україні додаткові сто шістнадцять мільйонів доларів на відновлення теплопостачання у семи містах, інфраструктура яких постраждала через атаки Росії. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад. Йдеться про Харків, Суми, Чернігів, Кривий Ріг, Кременчук, Славуту, а також Миколаїв. Гроші спрямують на закупівлю газових когенераційних установок, спецтехніки, обладнання і матеріалів для об'єктів теплопостачання. Додамо, що це частина другого етапу проєкту відновлення енергозабезпечення в зимовий період у межах ініціативи ю ар сі дві тисячі двадцять п'ять. З двадцять другого по тридцяте липня у грузинському Тбілісі відбудеться чемпіонат світу з фехтування. Україну на змаганнях представлятимуть двадцять чотири спортсмени, які виступатимуть у всіх трьох видах зброї. У складі цього року немає титулованої шаблістки з Миколаєва Ольги Харлан, однак вона долучилася до команди в ролі тренерки. Також до тренерського штабу увійшла Лариса Павленко. На доріжки вийдуть одразу четверо представників Миколаївщини, а саме рапірістка Аліна Полозюк, шаблісти Юрій Цап, Олександра Бондар і Богдан Боговін. Повний склад збірної України оприлюднила Національна федерація фехтування. Слід відзначити, що Аліна Полозюк наразі є однією з найкращих українок у своєму виді, адже вона завершила сезон на двадцять дев'ятому місці у світовому рейтингу. Бажаємо нашим спортсменам успіху на майбутніх змаганнях. Наостанок про погоду у вівторок двадцять другого липня. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів температура коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти чотирьох градусів. Вітер переважно південний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме п'ятдесят дев'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо новини про поступовий запуск нового водогону в Миколаєві вже наприкінці липня. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.